Українська делегація зустрілася із Ердоганом. Про публічні інвестиції говорили у Вінниці. Верховна Рада пішла на канікули. Про це та інше розповімо вам. Далі у нас є 5 хвилин на головне. Українська делегація працює в Туреччині. Вже відбулась зустріч із президентом Ердоганом в Анкарі. Нагадую, третій раунд переговорів із представниками РФ відбудеться сьогодні у Стамбулі. Головні цілі, як завжди, окреслені: перемир'я, обмін полоненими, повернення українських дітей та зустріч лідерів країн. Народний обранець Ярослав Железняк оголосив про те, що Верховна Рада України пішла на канікули. До роботи парламентарі повернуться 20 серпня. Тож рішення про відміну прийнятого закону про обмеження НАБУ та САП буде прийматися не раніше, ніж через місяць. Нагадаємо, у Раді активно готували все необхідне для звернення до Конституційного суду. Жодного дня без підтримки українських захисників. Завдяки активній позиції секретаря міської ради Івана Романюка, начальника військової адміністрації Григорія Олендри та підтримці депутатського корпусу у Нетішинській громаді з початку 2025 року вдалося з місцевого бюджету виділити майже 22 мільйони гривень на потреби 38 військових частин. Ще 28,5 мільйонів гривень спрямовано на забезпечення матеріальними цінностями 54 військових частин. А це сотні квадрокоптерів різних типів, зарядні станції, генератори, планшети та ноутбуки. Тож у виконкомі наголошують: долучайтеся до активних зборів, донатьте та дбайте про наших захисників. Адже від цього залежить безпека та цілісність нашої країни. Реформу управління публічними інвестиціями презентували у Вінниці. Разом із представниками Верховної Ради України, Міністерства розвитку громад та територій, Вінницької та Чернівецької ОВА, заступником голови Хмельницької ОВА Романом Ужвою, профільними керівниками структурних підрозділів Хмельницької ОВА, а також представниками громад, міжнародними партнерами та командою платформи DREAM було обговорено нові підходи до стратегічного планування та ефективного використання бюджетних коштів. Ми живемо в непрості часи, і саме зараз потрібні чіткі, зрозумілі і прозорі правила. Цифрові рішення, які ми впроваджуємо, мають стати основою довіри. А довіра – це те, навколо чого створена платформа DREAM. Попереду багато роботи, але з правильними підходами ми зможемо досягнути результатів, підсумував захід очільник області Сергій Тюрін.
Від сьогодні вартість проїзду у громадському транспорті обласного центру зросла. Відтепер подорож тролейбусом коштує 9 гривень, а от у автобусах та маршрутках – 15. Раніше заступник міського голови Микола Ваврищук пояснив, дане рішення є вимушеним, адже останній раз тариф змінювався ще у 2022 році. Та й відтягували прийняття даного рішення насправді близько півроку. Від моменту останнього перегляду тарифів собівартість перевезень суттєво зросла. Курсанти факультету безпеки державного кордону успішно завершили першу в своєму навчанні практичну підготовку, яка проходила в підрозділах охорони державного кордону на західній ділянці. Першокурсники ознайомилися із проходженням державного кордону, особливостями служби у пунктах пропуску, станом інженерного облаштування, основними правопорушеннями, які фіксують прикордонні наряди, та характеристикою місцевості на ділянках відповідальності підрозділів, де проходили практичну підготовку. А головне, протягом декількох тижнів майбутні офіцери пліч-опліч із досвідченими охоронцями кордону брали участь у несенні служби в різних видах прикордонних нарядів. За участю курсантів було затримано понад 260 порушників законодавства з прикордонних питань. Безпека дітей понад усе. Патрульна поліція області навіть під час літніх канікул продовжує працювати із підростаючим поколінням. Інспектори зв'язків із громадськістю відвідали вихованців міського центру по роботі із дітьми та підлітками. Під час зустрічі правоохоронці розповіли про основні правила дорожнього руху, правила та обов'язки пішоходів, згадали сигнали регулювальника та провели для дітей пізнавальну вікторину з правил дорожнього руху в ігровій формі. Наостанок вихованці закладу із задоволенням приміряли на себе екіпірування та посиділи у службовому автомобілі, аби відчути себе справжніми поліцейськими. Наразі це все, чим встигаємо поділитися із вами. Більше про актуальне та цікаве із життя країни та області розповідаємо на офіційних сторінках у соціальних мережах та у нашому телеграм-каналі. До зустрічі у наступних випусках.